Я, депутат Пустомитівської міської ради, пішла служити в Збройні Сили України, щоби спасати життя.
Є боротьба за долю України.
Україна – це мій дім, в мій дім прийшов ворог, ворога треба знищувати.
Треба захищати свою землю і свою батьківщину.
Зараз буде капець.
Зі зброєю в руках захищаю своїх рідних, близьких, свою країну.
Україні треба йти до перемоги. Ми тільки разом це зможемо зробити.
Бо за нами правда, у нас є сила, ми це можемо і ми це зробимо.
Зараз немає жодної різниці, депутат ти чи не депутат. Треба захищати свою батьківщину і перемагати Російську Федерацію. Слава Україні! Героям слава!
До козаків брали тих, які здатні на якийсь поступок, на якусь дію, які можуть прикрити в бою.
Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже більше чорна злоба ваша не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. І ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.